Доброго дня. Продовжуємо готуватись до захисту курсового проєкту. Я в попередньому відео зупинилась на виборі силових трансформаторів, тому далі по доповіді, що далі необхідно вам розказувати. Далі ми робили обчислення і знаходили провід, обирали марку, переріз проводу для лінії електропередач. Яким чином робиться ця перевірка? За допомогою втрати напруги, за допомогою економічної щільності. Кожен раз ми обчислювали новий переріз і обирали відповідно до табличних номінальних значень переріз проводу А С. І остаточно після всіх розрахунків ми прийняли провід, тобто він не ізольований, для лінії електропередач, тобто для повітряного шляху передачі електричної енергії марка А С стале алюмінієвий, дев'яносто п'ять – це переріз в міліметрах квадратних. Допустимий струм навантаження становить двісті сімдесят ампер, ну конкретно по роботі тут Сергія. У кожного своє значення дрота і своє значення струму навантаження допустимого. Далі ми виконували розрахунок кабельної лінії для живлення головної вентиляторної установки. Якщо відкрити креслення і зрозуміти, що ми знаходили, от дивіться, на початку у вас ідуть дві, зараз трошки завісло щось, дві лінії, які показано, яку напругу вони споживають, ці дві лінії, дві лінії, тобто основна та резервна. Після розподілюючого обладнання високої напруги трансформатор високовольтний прийняв напругу сто десять кіловольт. Для того, щоб ми бачимо в маркуванні, остання цифра маркування, тут у вас повинна бути зазначена напруга на первинній високій стороні. Оскільки це знижувальна підстанція, то він буде знижувати рівень напруги. Тобто сто десять він прийняв, і шість далі по проводу цієї марки, яку, яку ви написали і обрали, він передає на шини. Ось ваші шини, де встановлюється напруга шість кіловольт. І далі у вас підписані споживачі. І там, де написано головня, головна вентиляторна установка, у вас ми зараз обираємо для неї від шини, там де шість кіловольт, і до, от по цій лінії, ми обираємо до неї силовий кабель, за допомогою якого буде відбуватись Е, Розподіл електричної енергії. Розподіл електричної енергії. Значить, е, який ми теж ми перевіряємо, е, як ми його обраховуємо, цей кабель. Ми підставляємо потужність синхронного двигуна, який знаходиться на е, вентиляторній установці, тому що це є потужним об'єктом, тому там е, встановлюються двигуни високої потужності з високим коефіцієнтом м, потужності, косинусом фі, і робимо розрахунок відповідно до цього двигуна. Е, Приймаю кабель марки А С Б три на сто вісімдесят п'ять, тобто це алюмінієва жила в свинцевій оболонці, броньований. Цифра три вам каже, що це він е, в рамках одного кабеля йдуть три, три струмопровідні жили алюмінієві, по яким е, передається електрична енергія. І переріз кожної жили становить сто вісімдесят п'ять міліметрів квадратних. Допустимий струм навантаження триста сорок ампер. Далі по доповіді е, е, я написала вам, що ви повинні сказати, що ви зробили розрахунки струмів короткого замикання в точках К один та К два. Що таке точка К один? К один – це мається на увазі від системи, там де висока напруга у вас, у когось сто десять, у когось сто п'ятдесят чотири. А точка К два – це мається на увазі, е, що це до синхронного двигуна, ось вона К один, тобто від високої напруги перша точка перед трансформатором високовольтним, і друга точка К два на вентиляторну установку, е, там, де знаходиться синхронний двигун, який ви обирали для вашої вентиляторної установки. М, Тобто вже при зниженні напрузі шість кіловольт. Для чого необхідно ці точки м, обраховувати і струми ці знаходити? Тому що за значенням е, буває декілька видів струмів короткого замикання. Буває там аперіодична складова, повна, е, усталена, нуль цілих дві десятих секунди і так далі. Ми е, обчислюємо декілька видів е, струмів короткого замикання, але за двома основними з них ми будемо перевіряти далі те обладнання, яке ми будемо встановлювати, на електродинамічну та на термічну стійкість. Я написала вам, що за величиною усталеного струму, який склав дві цілих чотири сотих кілоампера, КА – це кілоампери, тобто два цілих нуль чотири помножити на десять в третю ступінь. Тобто дві тисячі чотири ампера становить значення струму короткого замикання усталеного, і саме по цьому значенню перевіряють апаратуру розподільчу високого обладнання, високої напруги на термічну стійкість. За значенню, за по значенню ударного струму він повинен бути більший за Усталене значення в цій роботі він становить три і сім кілоампер, у кожного своє значення, перевіряють апаратуру на електродинамічну стійкість. Тобто під час цього пробиття короткого замикання, це є аварійний режим, і взагалі, що являє собою режим короткого замикання? Це коли елементи, які у вас підключені під напругою, коли пропадає опір, або вони підключені через малі власні опори, у вас відбувається режим короткого замикання, оскільки ми всі пам'ятаємо, що струм дорівнює напрузі поділити на опір, і якщо цей опір прямує до нуля в знаменнику, то струм, який ми шукаємо, буде прямувати до плюс, до, до плюс нескінченності, в залежності від прикладеної напруги до вашого електроустаткування. Тому наша мета, перше, перевірити за струмами короткого замикання наше обладнання, щоб воно витримало, витримало, не розсипалось ті ж самі ізолятори, ті ж самі шини, щоб, якщо такий режим у нас відбувається, щоб обладнання витримало цей удар на свою міцність. Ну, зрозуміло, електродинамічна стійкість – це є міцність цього обладнання. Термічна стійкість, це мається на увазі, температура зростає в провіднику, оскільки, що таке взагалі струм? Це спрямований рух електричних носіїв. Чим вище значення у вас буде струму, тим більше буде биття електронів, які е, свій шлях прокладають в провіднику, мають певну точку входу і виходу. Е, тому е, їхнє биття один об одного стає більшим, і температура підвищується, і як наслідок виникає оце тепло розсіювання в атмосферу. Тобто, чим вищий струм, тим більше тепла буде, грітись буде ваша проводка, ну, скажімо так, щоб ви розуміли практичне тут застосування. Тому необхідно боротись з таким небажаним явищем, як коротке замикання, з таким аварійним режимом. І для цього в своїй курсовій роботі, які ви пропонуєте шляхи обмеження. Оцей текст ви прочитаєте, але його не обов'язково прям весь розказувати при захисті. Тобто ви можете сказати, що я вжив заходів стосовно обмеження струмів короткого замикання, ви повинні розуміти, чому цей процес є небажаний, я вам це пояснила. І як ви, ну, скажімо так, в подальшому передбачили захист свого обладнання. А передбачили ви якраз тим, що ви розрахували струми короткого замикання і обрали обладнання відповідно до значення цих струму ударного та усталеного струму, щоб це обладнання витримало цей удар, витримало. І яким шляхом ви обмежуєте взагалі струми? Перший шлях – це встановлення струмообмежувальних реакторів.
Коли е, високовольтний трансформатор вам знизив напругу на рівень шість кіловольт, на головну основну шину м, подалась напруга шість кіловольт. Далі, для того, щоб зробити збірні шини із секціонування відбулось, ви через бетонні реактори, ось вони встановлені, ел ер один, ел ер два, ел ер три, подаєте на секції, ділите свою шину е, за рівнем напруги шість кіловольт. Також е, м, ця процедура також є однією з, перше, обмеження струмів К З, оце секціонування шин, і друге, для, м, скажімо так, правильно, як українською буде, е, підтримання е, цього номінального значення напруги, який е, ви подали на головну вашу шину. Тобто, якщо ви тут подали шість кіловольт, ви таки подали, то розбивання оці на секції дасть вам перевагу і, м, скажімо так, е, буде підтримувати той значення напруги, який у вас е, був на попередньому етапі. Е, Далі пішли. Тут зрозуміло. Так, тут зрозуміло. Про переріз я вам все сказала, розписала, що це таке, які там у нас е, міліметри, бачите, допустимий струм і так далі. Далі ми переходимо до вибору обладнання розподільчого пристрою високої напруги. Ми обирали шини, шини, це ті, ж- те, що я тільки що вам сказала. Що таке шини взагалі з собою являють? Шини являють собою провідники або алюмінієві, або е, ста, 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 сталево-алюмінієві, або зазвичай мідні за матеріалом, е, не ізольовані, зрозуміло, до яких ми будемо приєднувати наші е, силові кабелі, або це буде лінія повітряна електропередач, м, для того, щоб далі від шин відбулось е, розподілення електричної енергії відповідно до споживачів. І ще раз, там, де починається наша схема, починається, зверху вниз ми читаємо, це приєднання. Отут у нас точка приєднання силового ланцюга, який буде живити х- кого? І внизу ми читаємо головну вентиляторну установку. Оціми кружечками, один в одному кружечки, це є споживачі. Тобто, коли у вас на захисті запитають, покажіть високовольтних споживачів, ви показуєте оцю частину схеми, там, де у вас до шести кіловольт приєднані м, ваші споживачі. Конкретно споживачі, це треба показати на оці кружечки, там, де конкретно написано головна вентиляційна установка. Якщо ви згадаєте, з чого складається електропривод і чому тут написана саме установка, то ви повинні зрозуміти, що установка і клітьовий підйом, клітьовий скіповий, компресорна станція, вони складаються З електродвигуна, який хто є? Є споживачем електричної енергії, він приймає електричну енергію і перетворює її в механічну. Тобто він віддає на свій робочий вал корисну потужність, яку необхідно для того, щоб, наприклад, цю, цю вентиляторну установку, вентилятор зрушити з місця, і вона працювала там на режим всмоктування або нагнітання, це вже інша проблема. Неважливо, на який режим вона працює. І ще раз, будь-який електропривод – це обов'язково електродвигун плюс робочий механізм. Сам вентилятор сам по собі не є споживачем електричного струму. Вентиляторна установка, в складі якої знаходиться електродвигун, або клітьова установка, в складі якої є електродвигун, тобто електропривод слова, електропривод клітьової установки, електропривод компресорної станції. Хто у вас споживає електричну енергію? До кого ви підводите оцю, оцей силовий кабель? Ви підводите до електродвигуна, який повинен що зробити? Надати е, корисну потужність зі свого валу на робочий механізм. Неважливо, який це механізм, або це конвейер, або це скіп, або це кліть, або це вентилятор. Тобто ми позначаємо внизу споживача в якості електричного двигуна. Якщо цей показ, е, споживач у вас позначений двома кружечками, це каже про те, що це є машина змінного струму. Машина змінного струму. Якщо конкретно ви подивитесь на свою роботу, так, відкриваю саму роботу, у вас в пункті один три, якщо я не помиляюсь, була таблиця, ось вона, да, там, де ви розписували основне обладнання і писали, е, який де двигун у вас встановлений. Ну, наприклад, тут е, А К Н, зрозуміла буква А, це у вас іде асинхронний двигун. Тобто на клітьовому і на скіповому підйомі у вас стоять машини асинхронні з фазним ротором. А С, буква С, С Д К, С Д В, С, це йде синхронний двигун. Тобто і асинхронні машини, і синхронні машини, вони відносяться до машин змінного струму. Коли е, треба просто запам'ятати у себе в табличці, подивитись і сказати, які у мене, наприклад, двигуни встановлені, на якому підйомі. Перше, якщо літера А – це асинхронна машина. Наприклад, я кажу, що на клітьовому підйомі і на скіповому у мене знаходяться асинхронна машина з фазним ротором, а на головній вентиляційній та там конвеєрному транспорті у мене знаходяться синхронні двигуни. Якщо ви забули конкретно, який двигун у вас встановлюється, кажіть просто машина, електричний двигун змінного струму. Електричний двигун змінного струму. Ну, е, у всіх, скажімо так, у всіх е, розрахунках на головній вентиляційній установці у нас знаходяться Синхронна, е, синхронний двигун, синхронна машина. Чому я вам вже сьогодні пояснювала. Значить, е, далі дивимось за доповіддю. Е, Прочитати, е, значить, шини, які ви обрали. Я вам написала все, що шини обираються по величині розрахункового струму вашої підстанції. Ми обираємо шини для шести кіловольт, там, де від трансформатора високовольтного було зниження напруги від рівня або сто десять, або сто п'ятдесят чотири, у кого яка напруга, і е, уже оці шість кіловольт надійшли вам ось сюди, на вашу головну шину. Зрозуміли. Е, п- Читаємо повністю, повністю, е, робимо е, до кінця свою доповідь. Зараз я вам розкажу по схемі, по схемі, як е, в- е, треба розказувати. От по схемі, по першій, е, другу я е, наступного разу покажу, там є специфікація, по другій схемі вона легша. Значить, по першій схемі, коли ви розказали оцей текст, який у вас є в доповіді, е, далі ви переходите до того, що м, приступаєте до пояснення креслень. Всі повинні взяти указку, і е, у вас ваші два креслення будуть е, вивішені на спеціальному там стенді у нас, і членам комісії ви повинні показати, продемонструвати свої знання по е, графічній частині роботи, тобто по кресленням. Отже, ви кажете, що на першому кресленні, дивіться, от це називається основна рамка внизу, оце основна рамка. Значить, ви кажете, що е, на першому кресленні назва креслення називається «Схема однолінійна принципова електрична». Я зробив проект головної поверхневої підстанції. Вхідна напруга від районної підстанції по основній та резервній лінії у мене складає сто десять кіловольт. У всіх рівень напруги зверху підписаний. У кого сто п'ятдесят чотири, у когось сто десять. Зрозуміло. Далі ви кажете, що е, через розділювач, е, розрядник, короткозамикач, відділювач, напруга потрапляє до силового високовольтного трансформатора, маркування якого Т Д Т Н шістнадцять тисяч на сто десять. У ко-, дивіться, у всіх своє маркування трансформатора. Де його брати, воно у всіх у вас є в доповіді. Я кожному розписала, яке у кого маркування трансформатора. Що означають ці си-, ці цифри, також розписала. Трансформатор силовий трифазний, масляним здуттям повітря, робота під навантаженням при напрузі шістнадцять тисяч, повна, напру-, повна потужність кіловольт-ампер, сто десять, висока напруга первинної сторони.
Напруга знижена рівнем шість кіловольт поступає на шини через повітряний дріт марки, наприклад, А С тридцять п'ять, той, який ви обчислили. Далі, через бетонні реактори, для того, щоб, показуєте, ось він, бетонний реактор, відбувається секціонування шин для обмеження струмів ка зе, і відповідно від напруги шість кіловольт кожен високовольтний споживач отримає рівень напруги, ось споживач ваш, шість кіловольт. На цій лінії від шести кіловольт до кінцевого споживача ми бачимо на цій лінії перше, ми бачимо викотну КРУ, комплектно-розподільчий пристрій, в склад якого входять роз'єднувачі, вимірювальні трансформатори, вимірювальні пристрої обов'язково, ізолятори обов'язково входять. Оці букви Т А, Т А двадцять, Т А два – це вимірювальні трансформатори, встановлені для того, щоб зробити вимірювання е, сили струму по вторинній обмотці. Просто щоб ви знали, як позначаються елементи. Ліва частина схеми, дивіться, вона така ж сама, як і права. Чому їх взагалі тут дві лінії? Я пояснюю. Я це вже казала на попередньому відео, ще раз це повторюю, що е, якщо в схемі, якщо, навіть не в схемі, якщо на підприємстві існують споживачі, які відносяться до першої або другої категорії надійності електропостачання, а у нас такі є, це головна вентиляторна установка перша категорія, клітьовий підйом перша категорія, то ми повинні забезпечити проєктування нашого підприємства електропостачання по двом незалежним лініям. Я це розказувала. Тому перша лінія – це основна, друга лінія – це резервна. Вмикання другої резервної лінії відбувається через секційний вимикач, ось він, ось він, к'ю еф тринадцять. Тобто в нормальному робочому стані основної лінії друга лінія, вона, вона не, вона не вимкнена, але вона не підхватує по е, споживачам, не, не надає їм тої потужності. Вона включена, але вона не живить споживачів. І ще раз, тільки коли вмикається секційний вимикач, знеструмлює першу лінію, перемикає живлення на другу, тоді у вас відбувається підхват цих споживачів по другій резервній лінії. Від шести кіловольт у нас під'єднаний трансформатор встановлений для споживачів низької напруги. У кожного він також свій, у всіх доповіді він записан. Маркування якого Т М двісті п'ятдесят на шість. У когось, подивіться, там чотириста на шість. І далі ми дивимось, куди він пішов. Від, бачите, від вторинної обмотки він подає знижену напругу рівнем нуль цілих чотири десятих кіловольта На секції шин, рівень якої становить триста вісімдесят вольт або чотири кіловольта. І так, як і в попередній високовольтних споживачах, низьковольтні споживачі, ось вони, ось вони, низьковольтні ваші споживачі, вони всі тут підписані знизу. Вони споживають вже напругу триста вісімдесят або сто двадцять сім, як це освітлення трансформатор, трансформатор освітлення сто двадцять сім вольт, відповідно до вихідних даних мого курсового проєкту. Тобто, коли у вас питають, покажіть споживачі низьковольтні, ось вони, будь ласка, ось механічні майстерні, лінія вниз пішла, вентилятор показуємо, насос показуємо. Що таке ка ве те? Це кіловат, тобто це номінальна потужність кого? Двигуна, який встановлений на вентиляторі. Це номінальна потужність тринадцять кіловат. Кого? Двигуна, який встановлений на насосі. Слово двигун не підписується, тому що він е, і так зрозуміло, що дві, дві, два кружечка – це і є двигун. А якщо два, то це є як, двигун якого струму, я сьогодні вам казала? Правильно, змінного струму. Так, я вважаю, що інформації вже е, достатньо. Е, дивіться, основну частину, основну частину я вам вже розказала, у нас залишилась тільки одна схема з вами. Тому давайте так, я вам даю десь тиждень е, попрацювати, поспіл, е, по, виписати, що я сьогодні вам всім наговорила, і вже рухаємось до того, що через тиждень я хочу з вами онлайн поспілкуватись, значить, скажіть старості, коли вам всім зручно, і мені в тому числі, всі під один, під, один під одного підлаштуємось і е, зустрінемось онлайн, я хочу вас послухати. І оберемо день, коли ми в технікумі, можливо, один день зустрінемось, побачимось. Тому що кінець березня я буду зайнята, я з вами побачитись перед захистом вряд ли зможу. Захист у вас, я казала, буде на початку квітня. Все, гарного вам дня, до побачення.